Вітаю, пані та панове! Сьогодні ми будемо робити комплекти на маркетплейсі Rozetka як продавці. Тобто будемо робити ось цю штуку разом дешевше. Отже, у нас тут є мобільний телефон, який продає саме Rozetka. Це не так важливо, тому що нам також доступні ці маркетингові штуки, так як комплект разом дешевше. Ну і відповідно я зараз покажу вам, як все це діло зробити. Давайте ми трошечки подивимося, як воно тут реалізовано, і ми, в принципі, також таким чином будемо все це діло робити. У нас є товар, мобільний телефон Samsung, так, і відповідно щось допродується. В даному випадку це у нас зарядний пристрій. Так, ще до прикладу, ось кабельочок, тут захисне скло, також у нас є якась панель. Потім у нас знову ж таки зарядка, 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 ще одна зарядка, ще одна зарядка, ще одна зарядка і ще одна зарядка. Коротше, і дійшли знову до кабельків. Щось, що на порядок дешевше, ніж основний товар. Ну і відповідно виходить щось, що можна допродати до основного товару. Отже, не будемо довго з цим розбиратися. Давайте підемо в особистий кабінет продавця і відповідно подивимося, де це все діло робиться. Але перед цим я попрошу вас підписатися на мій канал. Ну, на цей канал, де ви дивитеся дане відео. Зробіть цю кнопку ось такою, як вона є у мене. Я вас дуже прошу, я хочу, щоб у мене була кругла цифра до нового року. Зараз 9550 підписників. Дуже велике прохання допомогти мені. Ну і відповідно там комент написати, вподобайку покласти на це відео, ну і можна подивитися на решту відео, які я записую. Я сподіваюся, вони корисні. Ну отже, дійшли нарешті до кабінету. Це у нас стандартний кабінет продавця на Rozetka. Я думаю, я не здивую вас його виглядом. Ну і відповідно заходимо в рекламу. Після того заходимо в комплекти і вуаля. Ось тут і створюються ці комплекти. Вони, на жаль, не створюються якось масово, чи їх не можна редагувати масово. Їх абсолютно треба робити, редагувати вручну. Це погано, але тим не менш, те, що це нам доступно, це вже добре. Тому давайте будемо додавати цей комплект. Ось тут у нас є велика кнопка «Додати комплект». Ну і відповідно у нас є назва, дата, основний товар і товар зі знижкою. Назву товару треба, ну як треба, можна писати все, що завгодно, але у нас є пошук по назві комплекту, тому я рекомендую писати щось більш-менш. Тобто в даному випадку давайте скопіюємо приклад з мобільним телефоном і якоюсь зарядкою. Тут напишемо, до прикладу. Тут можна уточнювати, тому що назви не можуть бути однакові на всі комплекти. А у мене в даний момент вже, напевно, під 150, 200 чи 300 комплектів. Не рахував, не дивився, але я їх настворював дуже багато. Ну, словом, ці назви мають бути різні, ну і відповідно, треба, щоб при погляді на назву ви зрозуміли, що там за комплект. Ну і відповідно також Коли ви будете дивитися на цей комплект, ви побачите там і фото товару основного, ну і відповідно, якщо ви розкриєте, ви побачите і додаткові товари. Отже, по датам, як я роблю? До прикладу, ось у нас сьогодні 10 число, я ставлю сьогоднішнє число і йду на 28 рік і ставлю ось таким чином. Де потрапляє мишка, туди і клацаю. Ну і відповідно виходить, що у мене на 3-4 роки цей комплект буде працювати. Стосовно дати немає абсолютно ніяких проблем. Можете покласти хоч, напевно, на 100 років. Хоча не знаю, чи Rozetka дасть покласти на 100 років, ну до 47-го, до 70. Коротше, можна до 2200 скількогось там року, не знаю, чи ми доживемо до цього року і взагалі чи людство виживе, але тим не менш, можна покласти і все це діло буде працювати. Але все ж таки я ставлю на 3-4 роки і воно все прекрасно працює. Основний товар. Тут у нас ми можемо шукати по назві саме в своєму кабінеті або по ID товару. В даному випадку ми можемо копіювати ось цю назву, так, ось таким чином. Ну і відповідно, тут ми його не знайдемо, тому що у мене немає, я не продаю мобільні телефони, але для прикладу, я думаю, ви зрозуміли. І також можна робити по коду, ось таким чином. Ну, знову ж таки, цього коду у мене немає. Але давайте я все ж таки додам товар, ну і відповідно покажу до кінця механізм всього цього. Ви вже вибачайте, я цей товар приховаю, не хочу палити товари, ну, але основну суть, я думаю, ви зрозумієте. Ось таким чином, у нас є основний товар, який коштує 5785 гривень, ну і відповідно у нас є додатковий товар, який йде фактично на допродаж, який коштує 655 гривень. І тут ми ставимо знижку. Все, у нас є цей товар зі знижкою 10%, який буде коштувати при покупці комплектом 590 гривень. Ну і відповідно весь комплект буде коштувати там, не знаю, 6100 з чимось гривень, скоріш за все. Це не так важливо. Важливо те, що я вам показав, як робити цей комплект для того, щоб він відображався ось тут. Основне, що треба знати для цих комплектів. З одним товаром можна комплектувати велику кількість інших товарів. Як ви бачите, тут їх доволі таки багато. Я рекомендую зробити, ну, хоча б 3, так? Тому що це трошечки трудозатратно, ви маєте все це діло все ж таки вручну робити, прописувати, і ви маєте мати якісь релевантні товари, тому що ви не можете продавати мобільний телефон плюс комп'ютерна мишка, до прикладу. Ну, тій людині, яка купує мобільний телефон, мало вірогідно, що їй треба буде саме в цей момент саме комп'ютерної мишки. Тому треба якось все це діло комбінувати і подумати саме, що ви можете допродати ось тут. Цей блок не настільки ефективний, що якщо ви його опублікували, то фактично всі ваші замовлення будуть прям купувати в комплектах, тобто будуть тицяти тут на купити комплект. Але тим не менш, є продажі саме комплектів, тому я і рекомендую їх робити. Також для того, щоб ці комплекти відображалися, тобто були активними, у вас має бути підключено на основний товар і на додатковий товар всі Способи оплати і доставки. Ну, фактично, це стосується лише способів доставки. Тобто, якщо на основний товар підключений самовивіз з Rozetka, а на додатковий немає самовивозу з Rozetka, відповідно, цей комплект не буде активний. Ну і відповідно, якщо якийсь товар ви не будете доставляти, до прикладу, міст пошта, так, основний товар у вас доставляється міст пошта, а додатковий ви не доставляєте міст пошта, цей комплект також не буде активний. Майте це на увазі. Тобто всі товари мають бути в однакових таких параметрах, і тоді всі комплекти будуть активними. Ну і відповідно, як я повторювався, можна створювати будь-яку кількість комплектів. І навіть можна створювати, до прикладу, один товар плюс той самий товар. Тобто мобільний телефон Samsung плюс мобільний телефон Samsung і покласти йому знижку там в 5, 10 чи 20%. І виходить, що це фактично знижка на другий товар, такий самий у чеку. Ну і відповідно можна з цим також бавитися. Можете побавитися, постворювати комплекти. Це фактично нічого не коштує, окрім декількох хвилин вашого часу, так, для того, щоб все це діло зробити і спробувати. До речі, комплекти не будуть моментально з'являтися на сторінці товару, треба почекати, грубо кажучи, півгодини. Через півгодини вони точно будуть висвічуватися вже на сторінці товару і будуть активні, і їх можна купити. Також ці комплекти будуть відображатися саме в корзині. Не завжди, не всюди, але тим не менш, де-не-де вони час від часу з'являються. Тобто, якщо ви все ж таки поклали цей телефон в корзину, то існує вірогідність того, що при чекауті, так, коли ви натиснете все ж таки оформити замовлення, вам висвітиться цей комплект чи один з цих комплектів. Отже, пані та панове, я сподіваюся, це відео було корисним. Не забувайте підписатися на мій канал, тиснути вподобайку і напишіть якийсь комент. У мене немає коментів, я думаю, що я роблю щось нецікаве. І також не забувайте донатити на ЗСУ, тому що завдяки їм я пишу ці відео, а ви їх дивитеся. Все, пані та панове, дякую за увагу. До побачення!